Да. Всім привіт! Це автосалон «Electri4ka». Сьогодні 3 жовтня. Хочемо вам показати, що є в наявності в місті Дніпро. Поїхали! Перший автомобіль Avatar 1.2, вже, мабуть, бачили. Сьогодні це сіро-голубий колір, максимальна комплектація на пневмопідвісці. Поки цін немає, машина тільки вчора приїхала. Заходьте подивитися, можливо, навіть тест-драйв. Поїхали далі. Смачна ціна, ID 6, максимальна комплектація з алькантарою на повному приводі. Ціна в автосалоні 34 тисячі. Поїхали. Про Mustang розказувати не буду, всі знають, спортивний автомобіль AX3, копія бензинової версії AX3, новинка AX1. Із цікавого, ціна 42 тисячі в наявності. М-пакет, 66 батарейка, реальний запас ходу, можливо 400 км. Поїхали далі. Для тих, хто хотів придбати Nissan Ariya, але не встиг, сьогодні є в наявності 29 600 максимальна комплектація. 29 600. Новинка Honda ENP2. Також в максимальній комплектації з музикою Bose, з вентиляцією, з CarPlay, повний фул, 28 500 в наявності. Audi Q4, 37 тисяч в наявності. Також доїжджає така сама в білому кольорі, також максимальна комплектація. Предтопова залишки Honda ENP1. Та сама, але на світлому кольорі. Можливо, якщо ви така хайпова дівчинка, вона вам підійде. Реальний запас ходу 400 км і ціна в автосалоні 23 тисячі. Сьогодні приїхав для клієнта Lexus RZX 450 з Європи. Для нього ціна була 50 тисяч з невеликим пробігом. Дуже класна комплектація, реальний запас ходу 400 км. Також таку версію можемо привезти з Китаю. Ціни будуть трошки дешевші. Це в нас, як ми називаємо, відділ Volvo. Volvo Polestar, Zeekr. Що про них розказати? Повнопривідний 30 тисяч, невеликий пробіг, автомобіль нашого директора. Zeekr задніпривідний X, ціна 32 500, максимальна комплектація. І також Zeekr 001. Швиденько пробіжалися, чекаємо вас в автосалоні «Electri4ka». Також не встигли зняти. Сьогодні приїжджає перший Xiaomi SU7. Також можна приїхати, його буде подивитися. До побачення, до зустрічі в автосалоні «Electri4ka».